Здрастуйте, дорогі слухачі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. У будинку стояла тиша. Лише вода капала в раковині, відраховуючи хвилини. Ліза схилилася над тарілками, її руки були по лікоть у гарячій воді, шкіра червоніла, ніби після опіку. На стільниці валявся пакет із гумовими рукавичками, але він лишався закритим уже другий рік. Колись вона пробувала ними користуватися, та одного разу Віра Павлівна сказала: «Фу, Лізо, рукавички на кухні, а це не по-хазяйськи». І відтоді Ліза мила руками, терпіла, стискала зуби. Вечір був тихий, Гліб сидів у кабінеті, світло з його телефона миготіло на стелі. Двері рвучко відчинилися. Віра Павлівна увійшла, тримаючи аркуш паперу, складений учетверо. Її усмішка була холодною, наче зимовий вітер. «Лізочко, дорогенька!» Голос звучав солодко, але метал відчувався під шовком. «Нам треба терміново поговорити». Ліза витерла руки об фартух, на якому вже залишилися вологі плями. «Звичайно, Віро Павлівно. Чим я можу допомогти?» Гліб підняв очі від телефону. Його погляд зустрівся з поглядом матері. Це була швидка, ледь помітна змова, і Ліза знала, що він означає. Ну от, почалося. Ось список гостей на четвер. Віра Павлівна водила пальцем по іменах. Ксенія з новим хлопцем, дядя Роман із сімейством, Миронови. І ще Афронови. Ліза рахувала подумки. Двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, моя люба. Віра Павлівна хвацько підняла брову. Маленький Тимофій теж буде. Йому вже шість, але готуй як для дорослого. Хлопчик росте. Її сміх був коротким і крихким, мов тріск льоду в склянці. Ліза всміхнулася у відповідь. Механічно. Звісно, я все врахую, Гліб відкашлявся, не відриваючись від екрану. Ти впораєшся, Лизе, у тебе завжди виходить. Свекруха розгорнула другий лист. У ньому було меню, написане рівним учительським почерком. Індейка з прованськими травами, буженина в медовій глазурі, сім гарнірів, чотири десерти на домашніх коржах, брусничний соус, булочки тільки но з духовки. Ліза відчула, як у грудях щось важке осідає. Вона тихо сказала: «Це занадто багато для однієї людини». «Не вигадуй», – різко відрізала Віра Павлівна. «Ти ж робила й не таке. До того ж Глеб допоможе, а правда, синку». Гліб нарешті підняв голову. «Звичайно, можу індичку розрубати і вино відкоркувати». Віра Павлівна посміхнулася.
От бачиш, у вас чудова команда, тільки почни дуже рано. Якщо подача о чотирнадцята нуль, тоді вставати треба о четвертій ранку, а краще о пів на четверту. Без запізнень Сафронови цього не люблять, і щоб цього разу було бездоганно. Так, кинув Гліб. Минулого року начинка була трохи сухувата, але в цілому непогано. Зроблю ідеально, відповіла Ліза. І ці слова вилетіли з неї так, ніби касирка дала решту, не дивлячись на купюри. Пізніше, коли двері за свекрухою зачинилися, а Гліб знову втупився в ноутбук, Ліза сиділа з калькулятором. Вісім годин на індичку, чотири на буженину, десерти напередодні, гарніри зранку. Час не складався. Скільки б вона не переставляла цифри, усе розсипалося, як пазл без потрібних деталей. Вона взяла список гостей. Пальцем доходила до останнього рядка і завмерла. Її імені там не було. Господиня дому, яка підніметься о четвертій ранку, проведе одинадцять годин у кухонному полоні, не значилася серед запрошених. Внизу маленькими літерами було приписано «Риту не кликати». Ліза відчула, як холод пробіг по спині. У кімнаті було тепло, але вона змерзла. Слухачі, чи ви розумієте цей момент? Людина, яка тримає на собі всю конструкцію, не входить у список. Вона набрала номер сестри Гліба. Голос у слухавці звучав сонно. «Лис, ти чого дзвониш так пізно? Все гаразд? Грит, скажи, ти приїдеш у четвер на ювілей?» Мовчання. Тиша розтягувалася, як гумка. Нарешті сестра зітхнула. Мама сказала, що мені краще не приходити. Мовляв, розлученим у святах нема місця, може, іншим разом. Розмова обірвалася. На кухні капала вода. Чай давно охолов. І саме в цій тиші Ліза зрозуміла. Як тільки ти стаєш незручною, тебе викреслюють. Просто рискою на папері. Що буде далі? Гіпермаркет зустрів її холодним світлом ламп і порожніми рядами. Було ще пів на шосту, місто тільки прокидалося, а Ліза вже котила важку візок. Три індички, окорок, пакети з картоплею, морквою, цибулею, коробки молочних продуктів. Кожен рух здавався механічним, ніби вона виконувала давно завчений ритуал. «Лізонька!» – почувся голос тітки Зіни з сусіднього під'їзду. Вона тримала термос і маленький пакет зі здобою.
Та ти ж зовсім світанку не бачила. Рано ж як. Ліза усміхнулася втомлено. Ювілей у Віри Павлівни. Тридцять два гостя. Тітка округлила очі. Тридцять два? І ти одна все це? Ну, чоловік допоможе. Тітка хитнула головою і гірко посміхнулася. Дочко, це не допомога. Це як стояти на березі і махати рукою, коли тебе течія зносить, наче ти в човні одна, а вони на причалі. Ці слова врізалися в пам'ять, як ножем по склу. Вона ще довго повторювала їх подумки дорогою додому, поки машина повільно повзла в ранковій пробці. До полудня кухня перетворилася на справжній цех. Скрізь миски, каструлі, противні. Запахи змішувалися: сире м'ясо, спеції, овочі. Вона стояла вже шість годин, ноги гули, спина боліла. В шлунку лише ранковий крекер. Двері скрипнули, Гліб у піжамних штанах розминав плечі після сну. Вау, лис! Він втягнув носом повітря. Уже так пахне. Слухай, ти цього року прямо викладаєшся. Вона тримала руки в мисці з начинкою. Орехи, сухофрукти, спеції, фарш. Допоможеш? Голос зірвався трохи вище, ніж хотіла. Індички незручно фарширувати одній. Гліб кинув оком на годинник. Ой, я ж хлопцям обіцяв. У нас сьогодні теніс, корт заброньований. Ну, максимум на пару годин. Ти ж у мене все встигаєш, як робот. Двері грюкнули, і вона залишилася сама з трьома мертвими птахами, розкинутими на столі. День пройшов у тумані. Вона нарізала, місила, запікала. Холодильник не вміщав страви, довелося виставляти на балкон. Морозний грудень працював краще будь-якої морозилки. Рівно о п'ятій задзвонив телефон. На екрані Віра Павлівна. Лізочка, як справи, дощ? Солодкий голос в трубці. Роблю. Все йде по плану. Чудово! Ах, ледь не забула. У маленького Тимошеньки страшна алергія на горіхи. Уявляєш? Аж анафілактичний шок. Прослідкуй, щоб ані сліду не було. Це небезпечно. Ліза подивилася на балкон. Там стояли три готові страви: ореховий торт, курка в арахісовій паніровці і салат з грецьким горіхом. Я вже зробила кілька. Голос її зрадницьки зламався. Які альтернативи? Та ти ж у нас майстриня, відмахнулася Віра Павлівна. Щось вигадаєш. До завтра, люба. Цілую. Ліза довго стояла з телефоном у руці, поки він не згас. У грудях наростав тиск. Вона відклала апарат, узяла моркву і почала різати. Лезо врізалося в шкірку з глухим тріском. Повернувся Гліб. Від нього тягнуло пивом і хлоркою.
Ну як тут у нас? Готові до марафону? Є проблема, спокійно сказала Ліза, хоча пальці стискали ніж занадто міцно. Три страви з горіхами, а в дитини алергія. Треба готувати нові. Гліб розвів руками. Ну, зроби і інші, ніч попереду. Я хочу, щоб ти приготував сам. Не допоміг нарізати, а зробив від початку і до кінця. Він здивувався, ніби почув щось абсурдне. Але навіщо? Ти ж готуєш краще за мене. І мама чекає саме твоїх страв. Це ж традиція. Нехай тоді чекають твоїх, сказала вона різко. Лис, ти нервуєш. Слухай, я завтра допоможу, обіцяю. Сьогодні втомився, та й зранку у мене важливий дзвінок із Владивостоком. Клієнт серйозний, контракт новий. Півтори години максимум. До приходу гостей ще три з половиною години. Море часу. Вона повторила тихо, майже беззвучно. Море часу. Що ти сказала? Нічого. Іди спати. Він позіхнув, потягнувся і вже на порозі кинув. Ти правда молодець, Лис. Мама буде задоволена, всі будуть. Коли двері зачинилися, Ліза стояла серед каструль, гір брудного посуду і тіней на стінах. Вона відчувала себе кухонною машиною на двох ногах. Не людиною, машиною. У половині третьої вона прокинулася без будильника. Вода в чайнику закипала, лампочка миготіла, а на столі лежав список гостей. Тридцять два імені. Її там не було. Вперше в житті в голові промайнула чужа дика думка. А що, як не встати, не приготувати, не включати духовку? Вона відкрила ноутбук. Руки самі набрали у пошуку. Гарячі тури на вихідні. І перший рядок блиснув у темряві. Рейс о четвертій п'ятнадцять ранку. Анапа. Три дні біля моря. Курсор мигав. Палець навис над кнопкою. І в цю мить вона вперше відчула, що має вибір. Вона натиснула. Квиток був куплений за кілька секунд, немов доля давно чекала цього рішення. На пошту прийшло підтвердження. Рейс чотири сорок два, Москва, Анапа. Виліт о чотири п'ятнадцять. До початку посадки залишалася година. Часу майже не було. Ліза відчула, як тіло оживає. Ноги самі повели її до шафи. Руки витягали сарафани, купальники, босоніжки. Ті самі речі, які Гліб колись назвав занадто простими для виходів. У грудні в Анапі буде прохолодно, але там все одно тепліше, ніж у цьому домі. Телефон завібрував.
Це був нічний дзвінок від Віри Павлівни. Ліза застигла з сукнею в руках. Гліб прокинувся і сонно відповів. «Алло, мам». Що сталося? Голос матері лунав схвильовано й роздратовано. Ти впевнений, що Ліза все встигає? Стільки людей, Глебушка, це ж величезна відповідальність. Мам, три години ночі. Він перевернувся на інший бік. Вона впорається. Вона завжди справляється. Тридцять два – це занадто навіть для неї. Я, мабуть, погарячкувала зі списком. Ну ти ж сама його склала. Гліб майже роздратовано зітхнув. Вона вже все купила, половину приготувала. Що тепер змінювати? Спи спокійно, мам, все буде добре. Трубка клацнула. Він знову захропів, розкинувши руку на подушку. Ліза тихо посміхнулася. Навіть Віра Павлівна засумнівалася. Але для неї було вже пізно. Вона спустилася на кухню і написала коротку записку. «Глеб, у мене виникли обставини, і мені довелося поїхати. Всі продукти в холодильнику. Займіться самі, Ліза, ніяких пояснень, ніяких вибачень». Вона викликала таксі. Водій, молодий чоловік у шкіряній куртці, допоміг завантажити чемодан. «У відпустку?» – запитав він, усміхаючись. «Щось на кшталт», – відповіла вона. «Правильно робите. У грудні на південь саме те. Тут же холод, сирість, місто за вікном дрімало, вогні вікон рідко миготіли серед темних фасадів. І Ліза подумала, десь там, у цих будинках, люди сплять, не підозрюючи, що одна жінка щойно вирішила змінити своє життя. Аеропорт був майже порожній. На реєстрації дівчина в формі усміхнулася. О, ну, ранній виліт обрали, зате до сніданку вже будете в Анапі. Це ідеальний план, Ліза простягла паспорт. О, я вас розумію, кивнула співробітниця. У мене свекруха теж на Новий рік сорок людей збирає. Думаю, може втекти в Єгипет. Тікайте, твердо сказала Ліза. Не пошкодуєте. Біля виходу на посадку зібралися пасажири. Молоді пари, мами з дітьми, літня жінка з онукою. Усі виглядали спокійними, буденними, ніхто не ніс у руках важких каструль чи списків із тридцяти двома іменами. Шановні пасажири, голос у динаміках. Розпочинається посадка на рейс чотириста сорок два до Анапи. Просимо підійти з документами. Ліза піднялася, відчула легкість, ніби хтось розв'язав тугий вузол на її шиї. Телефон у сумці був вимкнений. Вона зробила це ще вдома. Через чотири години Гліб прокинеться, піде на кухню і знайде лише аркуш паперу. Бортпровідник перевірив квиток і привітно сказав: «Ваше місце дванадцять А біля ілюмінатора. Гарного польоту».
Дякую, відповіла вона. І вперше за довгі роки сказала це від щирого серця. Гліб прокинувся близько восьмої в чудовому настрої, потягнувся, позіхнув і дивно, знизу не було звичного гулу кухні, запахів запеченого м'яса, брязкоту каструль. Він крикнув: «Лис, ти там?» Мовчання. Він спустився і завмер. Кухня була порожня, на столі лише білий аркуш. Гліб прочитав: «У мене виникли обставини, і мені довелося поїхати. Всі продукти в холодильнику. Ліза». Він перечитав ще раз, моргнув знову і голосно викрикнув: «Лізо! Це що за жарти?» Він кинувся по кімнатах, ванна порожня, шафа відкрита. Літні речі зникли, і чемодан теж. Телефон мовчав. Абонент недоступний. «Карина», він набрав номер сестри. «Ліза у вас?» Голос Кари звучав здивовано, а потім розсміявся. «Серйозно? Вона пішла? О, нарешті! Карина, у нас сьогодні тридцять два гостя. Через шість годин. І ти справді думав, що одна людина витягне це?» Її голос став гострим. «Ну от тепер тягни сам. І мамі передай. Хай фартук надягає. Гудки». Гліб безпорадно подивився на холодильник. Три сирі індички лежали, мов звинувачення. Він набрав матір. «Мам, у нас проблема. Лізи немає». «Як це немає?» Голос Віри Павлівни став крижаним. Куди вона поділася? Поїхала. Залишила записку. Обставини? Які ще обставини? Це ж мій ювілей. Гості їдуть. Мам, що робити? Шукати. Дзвони в ресторани. Хоч щось встигнемо замовити. Перші три ресторани сміялися у слухавку. На тридцять два? За п'ять годин? Неможливо. Четвертий запропонував десять піц. П'ятий навіть не відповів. А паралельно дзвінок із Владивостоку, клієнт чекав, потім грюкнув дверима переговорів і відмовився від контракту. О десятій приїхала Віра Павлівна. Волосся зібране, рукави закочені. Де індички? У холодильнику. Включай духовку. Швидко. Але ж вони повинні були стояти вже чотири години. Не сперечайся. Хоча вона глянула в духовку. Ні, так не вийде. Будуть сирі. Вони металися кухнею. Гліб шукав миску. Мам, де велика миска? Не знаю. Це ж Ліза завжди все... Вона осіклася. Її немає.
І миски немає. Думай сам. До полудня кухня була схожа на поле бою. На плиті чаділа сковорода, індички залишалися напівсирими. Віра Павлівна, завжди бездоганна, тепер мала пляму соусу на блузці, волосся вибивалося пасмами. Родичі почали дзвонити. «Глеб, це правда?» Тітка Наташа звучала тривожно. «Кажуть, у вас проблеми з банкетом?» «Все під контролем», – відповів він, витираючи піт. У Лізи обставини. Перші гості вже приїхали. Ксенія з новим хлопцем заглянула на кухню. «О, як пахне!» Вона втягнула носом повітря. Хоча, здається, цибуля підгоріла. Дядя Роман мовчки поставив на стіл банку солінь і пляшку коньяку для апетиту. А то бачу, свято не ладиться. Сафронови приїхали рівно о другій. Маленький Тимофій смикав маму за руку. «Мам, я хочу їсти. <laughs> Зараз тітка Ліза все поставить». «Лізи немає», – кинув Гліб, пробігаючи з димлячою сковорідкою. «Як це немає?» Ірина Сафронова зупинилася. «А хто ж готує?» «Ми з мамою». До пів на третю стало ясно. Катастрофи не уникнути. Індички сирі, гарніри перетворилися на кашу, салати так і не з'явилися. У вітальні люди переглядалися, перешіптувалися. Хтось запропонував замовити суші, хтось – піцу. Телефон Гліба задзвенів. Повідомлення від Лізи. Фото. Вона в жовтому сарафані сидить у пляжному кафе. Перед нею тарілка з креветками і келих білого вина. Підпис: «Вечеря в раю. Передай Вірі Павлівні, що індичка тепер її клопіт». Гліб показав екран матері. Та побіліла, потім почервоніла, а тоді знову зблідла. Вона, вона знущається. Мам, потім. Гліб стиснув кулаки. Людей треба годувати. Чим? Вона розвела руками. Чим? Двері різко відчинилися. На порозі стояла Карина з величезною каструлею плову і мискою салату. Ну що, рятувати вас? Вона поставила їжу на стіл. Я так і знала, без Лізи ви б здохли з голоду. Тридцять два гостя, пробурмотів Гліб. І ви справді думали, що одна людина потягне це? Карина глянула прямо в очі матері. Вона завжди справлялася, а ви хвалили. Ой, Лізочка, як смачно. Ой, Лізочка, ти чарівниця. А що чарівниця ночами не спить, пальці обпікає. Ви цього не бачили. Віра Павлівна спробувала зупинити її. Ніхто ж її не змушував. Правда? Карина різко підняла голос. А список на тридцять двох?
Це що? Пропозиція. А зауваження про сухувату начинку це, це подяка. Вітальня затихла. Люди ковтали плов, мов боялися щось сказати. Але всі вже зрозуміли: сьогодні вперше свято відбувалося без тієї, хто завжди тримав його на плечах. І все розсипалося на шматки. Гості почали роз'їжджатися вже о восьмій вечора. Хтось квапився додому, хтось тихо бурмотів щось про на невдалу організацію, хтось жартував, але нервово. Сафронови поїхали першими, нагодували Тимофія бутербродами і поспішили забрати його від хаосу. Інші доїдали Каринин плов, хвалили, але старанно уникали імені Лізи, ніби воно обпікало язик. Кухня нагадувала руїни. На плиті чорніли каструлі, підлога була в борошні, липкий стіл застиг у соусі. Віра Павлівна мовчки збирала сумочку. Її обличчя було стомленим, зморшки різко проявилися під лампою. «Мам», – обережно сказав Гліб, – «давай я допоможу». «Не зараз», – перебе, перебила вона. «Просто не зараз». Вона пішла, навіть не глянувши на сина. Двері тихо зачинилися. У кімнаті стало ще темніше. Гліб упав на стілець і витягнув телефон. На екрані світилася Лізина фотографія. Жовтий сарафан, засмаглі плечі, усмішка. Вона тримала келих вина, дивилася кудись у бік, туди, де не було ні кухонь, ні каструль, ні його самого. Коли він бачив її такою востаннє, він не пам'ятав. Карина повернулася на кухню з відром і ганчіркою. «Давай допоможу прибрати. Інакше ти тут до ранку». «Дякую», – видихнув він. «Карин, ти знала, що вона так зробить?» «Ні. Але чесно, я здивована, що вона стільки терпіла. П'ять років, Глеб. П'ять років вона тягла ваше сімейне свято. А що отримувала? Ми ж дякували? Дякували». Вона кинула йому гострий погляд. Ви приймали це як належне. Вона плакала після ваших банкетів, я ж бачила. Уся в опіках, з тріщинами на руках. А ви ще зауваження сипали. Гліб мовчав. Кожне її слово било точніше за будь-які докори. Він раптом згадав усі ті вечори, коли сидів у вітальні з келихом вина, а на кухні чулося Лізине дзенькання каструль. Він навіть не підходив, просто чекав, коли винесуть готове. «Карин, що мені тепер робити?» Він стискав голову руками. «Спершу визнай, що облажався», – відповіла вона тихо. «Потім виріши, чи готовий змінюватися, інакше нічого не буде». Посуд брязкотів у воді.
Вперше в житті він стояв біля мийки разом із сестрою. Губка в його руках ковзала по тарілках, пальці розмокали в гарячій воді. Він думав про те, що саме це то проста робота була для Лізи щоденним фоном життя. І він навіть не бачив. Близько опівночі він набрав її номер. Гудки. Потім голос. Алло. Лиз, це я. Ти... Ти в порядку? У повному. Її голос звучав рівно, спокійно. А ти? Я ні. Тобто, так. Але я зрозумів. Я зрозумів, який це був ад. Пробач. На тому кінці була тиша. Потім вона сказала. Добре, що зрозумів? Це вже щось. Ти повернешся в неділю. У тебе зворотний квиток. А потім... Потім що? Потім поговоримо, подивимося. Лиз, я буду кращим. Обіцяю. Побачимо. А поки. Просто помий посуд. Кухня, мабуть, у жирі. Зв'язок урвався. Він довго дивився на екран, потім обернувся до купи тарілок, взяв губку і почав мити. Вперше. Без неї. І з відчуттям, що, можливо, ще не все втрачено, але повернути довіру буде важче, ніж е- приготувати будь-яку індичку.